Найдобрішого всім дня. Вчора знімала цю гортензію, що вона на сонці була досить прив'яла. За ніч гортензія відновилась, відновила свої пелюстки, тільки декотрі пошкоджені. Ось так вони підгорають сонцем, якщо вони були мокрі. Наприклад, ось зараз роса на них, ранок. І якщо би зараз дуже сильне сонце припекло, вони не висохли би, а просто би зварились. Так як і тут, в декотрих місцях у нас то дощі перепадають, то дуже спекотно, буває всяко. Але в загальному гортензія має властивість відновлюватись і акумулювати свої сили під час спеки. Вчора було у нас тридцять один градус, сьогодні має бути двадцять сім. Така погода. У липні у мене дуже мало всього квітне. Вже за середину липня зараз. Троянди відцвіли своє перше квітування, першу хвилю квітування. Набирають сили, обрізала я їх. Трошки почистила сад, тому що дуже багато посаджено всього, густі посадки, і густі посадки провокують до того, що треба багато обрізати, вибирати, виносити. Але зате багато квітів різних виростає, що дуже тішить, що можна посадити більше, просто треба багато обрізати, виносити, рихлити. Такий безкінечний процес. Ось з нового у мене заквітнув гладіолус на першому плані, гладіолус Espresso. Темно-бордова квітка, початок цвітіння. І ззаді нього квітне білий флокс, юка і рожевий флокс. Зараз ми підійду, підійдемо ближче, і я вам покажу цю компанію зблизька. Ну, кореопсис квітне з пасинків знову і знову, і буде квітнути все літо. Дуже гарні, позитивні, веселі квіточки. Майже ромашки. Кореопсис.
Ароматний білий флокс. Дуже цікаво спостерігати за садом, і мені здається, що от у липні, в другій половині липня, у мене більше білих квітів, ніж зазвичай. Спочатку весни багато жовтих квітів, потім фіалкових і бускових, потім рожеві квіти підтягуються, а білі квіти також гарно виглядають. І треба, щоб рясніше квітнуло, щось в компанію ще підсадити на цю клумбочку. Ось, наприклад, юка гарно квітне ще. Стріла невисока юки, але розгалужені, розгалужена дуже стріла, і квітів тут багато. Хоч квіти були пошкоджені дощем, сонцем, але розквітають нові і нові, і дуже гарно виглядає. У саду біла хмаринка. Обрізана, сильно обрізала багато квітів, бо тому що вони западали дощем і в'янули, і то підсушувалися, то пригнивали. І зараз вони випускають уже нові, нові бутони зав'язують і будуть цвісти. Троянда називається Pink Avenue. Ось, наприклад, ця троянда, вона вже обрізана десь з місяць тому. До нових пагонах зав'язує нові бутони і готується до другого квітування. В ногах у троянд у мене посаджені герані, герані садові. Ця герань крупнокоренева. Подобається вона мені тим, що вона дуже, знаєте, як то кажуть, гарно старіє, красиво. Листочки засмагли на такий бордовий червоний колір. Я обірвала всі від, ті, що відквітнули, щоб вона не зав'язала там насіння, не розсівалася. І вона почала нарощувати краще свої листочки. І вони ось так засмагли і зовсім не псують вигляд, що вони вже квітнули давно і нічого не треба тут обривати. Подобається мені така, такий килимок з, з цієї герані. Ця герань цікава тим, що вона зимує з листям. На зиму дуже багато ось такого бордового листя, яке не пропадає, а зимує зеленою, зеленою масою, зеленим килимком.
всю зиму під снігом. Має аромат, і мені хочеться вірити, що цей аромат відлякує якихось шкідників. Ну, так, щоб дуже її їли слимаки чи щось інше, я не помічаю. Ну, просто вона так і виглядає. Гейхера також з ряду тих рослин, які зберігають свою декоративність дуже довго. Ось вони вже відквітнули, ці дрібненькі квіточки. Але гейхера продовжує красуватися бордовим листям. У мене тільки один сорт такий гейхери, який я вже рознесла по цілому саду, в кількох кущах. Дуже мені подобається. Більше садити просто в мене немає місця, куди фізично. Тому ось цей сорт вибрала. Він разом з геранькою. Ось так вони дивляться. Це я обрізала наперстянку, що відквітнула. І у нас пазух випускає нові бутончики. Спробую ще раз квітнути. Нехай квітне, дуже-дуже гарна наперстянка. І дуже гарний в неї рожевий колір, темно-рожевий колір. Скоро буде квітнути ця лілея. У мене зараз такий колір гарний в садку. Або бордові, або білі квіти. Здебільшого дуже гарно, дуже мені подобається. Коли вона заквітне, я знайду сорт і покажу її. Red Intuition для другого цвітіння набрала бутони. І ось цей мій Espresso гладіолус. Пуп'янки у нього чорні з оксамитом. Вживу вони набагато чорніші виглядають, а камера трошки висвітлює це забарвлення. Знову квітне моя плетиста троянда жовта. Називається вона «Золотий душ», але називається вона так українською. Оригінальну назву так і не згадаю. Може, підпишу. Дуже велика квітка, крупна квітка. Другий рік у мене. І я сподіваюся, коли вона виросте всю свою висоту, вона буде дуже-дуже красива.
Природня видова рослина алтея лікарська. Для мене це дика мальва. Принесла я її в сад, тому що дуже подобається мені її рожева квітка. Багато бджілок на неї сідає. Квітне дуже рясно. І ззаді неї садова традесканція. Рожево-сині кольори так освіжають. Цю квітку алтею лікарську можна побачити просто у лузі, десь по берегах, навіть на смітниках. Вона невибаглива до ґрунтів, вона росте, багаторічна рослина, росте довго на одному місці. Ось вона також гарно виглядає у саду. Працюють бджілки. Зараз підніметься вище сонце і квіти закриються. Так вони себе бережуть від спеки. Жовті тичинки, сині квіти. Зацвітає квітка за квіткою. І так вони довго тримаються все літо. Традесканції садові ростуть у мене. Традесканція ця росте в обмежувачі, в такому коробі сітки. Так вона росте і вона не розвалюється. Дуже крихка рослина, ломиться, але вона хитрюня така, вона ломиться. І якщо волога земля, вона знову може прийматися, відпускати корінчики і рости. Дуже легко розростається, а я її посадила ось цю сітку, і вона у мене як у вазі. Садова герань синя. Ще буває рожева, біла, бускова, ну, голуба у мене красуня синя. Також з природних рослин, видових рослин у мене в саду можна побачити плакуна, плакун верболистий.
Медоносна рослина, лікарська рослина. Досить високий він виростає в садку, тому що на лузі, десь у гайочку він росте нижчий ростом і не таке має пишне цвітіння. Тут з одного куща наросло дуже багато гілок, і всі вони зацвіли і квітнуть вже дуже-дуже довго. У травні посадила маленьку гліцинію. Хочу цю рослину висадити на якусь арку або опору. І ось вона вже від травня в мене оплела ось таку двометрову арматуру. І росте далі. Росте шалено швидко. І я з задоволенням чекаю її наступного року. Не знаю, можливо, вже й заквітне такими ліхтариками синіми. Гліцинія дуже швидко росла ліана. Так починає квітнути ісоп, лікарська рослина. Квітне він збоку, де сонце присвічує. І згодом кущ весь буде ось такий рожевий ісоп. І ще одна природня рослина, звідки засіявся в мене такий бур'янчик. Гарне листя в нього спочатку таке було, знаєте, сріблясте, більше навіть сріблясте, я його залишила і він заквітнув. Навіть не знаю, як називається цей кущик. Заквітнув білими квіточками, дрібненькими, який теж дуже полюбляють бджілки. Наростає жимолость, також хочу з неї зробити з цієї ліани таку на опору деревину. Якось воно в мене має бути, ще не знаю як. Але даю спочатку їй нарости, декоративна жимолость. Потім буду формувати і підв'язувати. Фаляріс. Тут трава фалярісу, очеретянка, посаджена у відрі, щоб не дуже розросталась, і знову ж таки букетом росте, нікому не заважає. Виросла вона в мене буквально з трьох пагонів, з трьох стебел. Дуже сильно розростається, дуже класно наростає. Я лишаю її на зиму, обрізаю її весною. Дуже гарна штука трави у саду, особливо для мого саду, липень, мало всього квітне.
Але дуже сильно наростають трави. Набирають свою масу, набирають свою зелень. Ця трава ряболиста і щось таке, таке схоже з фалярисом у мене є, але бульбоносний райграс. Бульбоносний, тому що не росте з корневища, а з бульб. Здалеку ніби однакові вони, також білі зелені смуги. Так вони тут разом і ростуть. Трави дуже класна штука у садку. Колосковий ліатрис білий. Ось так мохнаті колоски виростають. Волотиста гортензія перший рік у мене в листопаді минулого року посадила. Чомусь навіть і не запитала сорту на базарі. Ну, не знаю, чи знайду я і буду знати, як вона називатиметься. Для мене це новинка. Гортензії, які в мене ростуть, переважно е, великолисткові. Ще трава вівсяниця сиза і вівсяниця така більш зелена. Дуже багато сортів такої вівсяниці є. І вони всі мають свої відтінки. Сиза вівсяниця вже давніша посадка, і вона квітне. Ця вівсяниця наростає. Веселий позитивний жовтий бересклет, бузок на штамбі. І там ще один міскантус. Тоненькі листочки з білою смужкою посередині. Міскантус розростається гарно, йому два роки. І ближче до вересня випусти свої вінички, випусти свої квіти, буде квітнути. Це злак. Десь насіявся мак, такий бусковий колір в нього був такий рожево-бусковий. Ну, я лишила, щоб зробити, можливо, якийсь декоративний букет на зиму. Хай дозріває. Там опунція кактус зимуючий. Ще відкриє зараз до сонця знову свої квіти. На ніч вони закривалися.
Лантана, така курортна квітка, росте десь у Середземномор'ях. Там у мене також квітка лантани і однорічної шавлії, яка шавлія зацвітає, сіється і знову росте щороку. Цибулька шніт. Знову гейхера. І невідома мені трояндочка, яка наростає, бо буде знову квітнути. Гарні рожеві квіти. Квіти схожі, зовсім, зовсім дуже сильно схожі ось цією квіткою по кольорі, з цим флоксом. Цікава мені рослина кобея. Не бачила, як вона квітне. І зараз цікаво за нею спостерігати. А вона плететься, наростає на арку. І ось щось таке відпускає. І якось це має квітнути. Кобея синя називається по сорту кафедральні дзвони. Моя новинка у саду — це така черепаха і бочка. Дуже мені вони сподобались. І вони зараз тут живуть. Черепаха живе біля води. І бочка чекає на свій вазон. Скажу, що це вироби з білого бетону і пофарбовані кольори. Білого бетону у мене багато, але переважно білий бетон, який залишається або білим, або сірим, а ці розфарбовані фігурки. Кореопсис. Квітка буде квітнути, напевно, все літо. Перший раз за нею, перший рік за нею спостерігаю. Минулому році посадила і відразу нарос, наріс великий кущ ще минулого року, а квітне він аж цього року. З пазух виростають нові пасинки з бутонами і цвіте, цвіте, цвіте. Гарний, веселий, позитивний кущик, позитивна квітка, кореопсис. Білий очиток вже завершує своє квітування. Тут вівсяниця сиза.
своїми квітами. І мій любимчик міскантус Зебрина, який заквітне ближче до осені. Виглядає дуже гарно, дуже такі тугі плотні стебла, тримає файну форму, не розвалюється, не треба його підв'язувати. Добре росте вверх, вертикально. Я його в минулому році посадила там, де було вільне місце. І навіть не чіпаю його, тому що дуже здорово, навіть якщо на передньому плані. Ось такий трав'яний великий злак. Дуже гарно виглядає. Ось такий зараз сад у мене. Такі тут квіти квітнуть. А тут аптечний городик з різними м'ятами, чебрецем, лавандою, полином. Тут є ще материнка, шавлія, звіробій, суниця жовта і червона. І всього-всього потроху. Наростає, щось обриваю, заварюю чай, сушу. А це салат виріс таким великим і вже заквіт, квіт, зацвітає. Ну і нехай буде. Поки рослина така, знаєте, здорова, не пошкоджена, не поїджена, то нехай собі росте. Вигляд естетичний, красивий, так як я люблю. У нас такий мак колись називали зіркач, він сам насівається. Квітне квітка один день, такий рожевий, з легеньким таким бусковим відтінком. Медонос. Там бджілки без перестанку тусуються в квітці. Красивий, красивий. Літо дуже швидкоплинне. Все мине, все пройде. Хочеться, щоб побільше лишилося в пам'яті і на відео. Літа, тепла, сонця.
І краси, квіткової краси. Я висаджую рослини ті, які мені подобаються, але і крім того ті, які в мене ростуть. Бо тому що те, що мені подобається, це ще не означає, що вони будуть в мене рости. Я собі якось трошки інакше бачила сад, але коли садиш і ти бачиш, що рослина ну ніяк не береться, не, не може тут жити, то мусиш відмовлятися або переносити її в інше місце, більш вигідне, більш козирне, а садити те, що росте. І так ось вже третій рік я спостерігаю за квітами, що росте тут і кому тут подобається. Спочатку я планувала, що ця зона в мене буде з грядками, з городом маленьким. Але якщо квіти ще ростуть тут, то у мене на цій землі і у такому затінку, що зараз після четвертої години сюди прийде, тут тільки вранішнє сонце, овочам замало світла. Вони погано ростуть, вони хиляться постійно до сонця. А ще я прочитала, що якщо овочі, які ростуть на грядці, недостатньо отримують світла, то вони набирають дуже багато в себе нітратів і всього такого, що некорисного. Одним словом, вони не смачні. Овочі мають рости на смачних землях, отримувати повну порцію сонця, світла, тепла. А квіти ось вони ростуть. Тому в мене тут тепер садочок. А була колись навіть картопля. Ну що ж, дякую всім за увагу. Дякую, що додивились відео до кінця, хто додивився. Гарної всім днини і побачимось!